MELOVIN зізнається, що зав'язав із запоями. Спортсмен Олександр Усик готується вкотре стати татком. Снайперка Євгенія Емеральд розкриває шокуючу правду про свій шлюб. А багатодітні Тімур та Інна Мірошниченки хрестять названого сина. Обряд зіркове подружжя вирішило проводити у Михайлівському Золотоверхому соборі. За хрещену дворічному Марселю пішла колишня няня старшого сина Марка Марія Семенько. За словами Тімура, вона сама запропонувала свою кандидатуру, а вони з Інною залюбки пристали на таку пропозицію. За хрещеного ж обрали близького друга сім'ї, адвоката і колишнього нареченого блогерки Раміни Есхакзай Євгена Проніна. Цікаво, що Мірошниченки та Пронін вперше покумалися ще 5 років тому, коли Євген хрестив старшеньку донечку Тімура та Інни Мію. Тепер, виходить, подружжя знову породичалося з відомим адвокатом. І одного хрещеного на двох ділитимуть одразу двоє дітей у сім'ї. Та Мії для малого братика нічого не шкода. Тим паче, що скоро таких братиків чи сестричок може побільшати. Зіркова сім'я на превеликий подив усіх вирішила усиновити ще одну дитину. Таку звістку в своїй інсті оголосила Інна.
Чому так швидко? Бо відчуваю, що є місце в серці і в квартирі, а дітей, які чекають на сім'ю, все ще десятки тисяч.
Ми шоковані, але радіємо. І всі подробиці цієї захопливої історії обіцяємо повідомляти в наступних випусках. Тож чекай на ексклюзивні коментарі. Про велику та щасливу родину мріяла і знаменита снайперка Євгенія Емеральд. Та не склалося. 2 тижні тому вона заявила про розлучення з чоловіком Євгеном Степанюком. А тепер шокувала заявою про його причини.
Але перш за все я просто жінка, одна з багатьох сотень тисяч українських жінок, яка пережила домашнє насилля.
А далі гірше. Євгенія виклала в мережу фрагменти їхнього з чоловіком листування з голосовими повідомленнями Євгена до екс-коханої. І почуте приголомшує. Чоловік погрожує дружині фізичною розправою, якщо їхню спільну дочку в майбутньому наважиться взяти на руки якийсь уявний обранець Емеральд.
Мне терять нечего. Ребенка я заберу.
Сам Євген на публікацію листування поки що не відреагував, але вже очевидно, що розійтися мирно у подружжя навряд чи вийде. Тим часом інша зіркова пара тішиться радісній звістці. Боксер Олександр Усик із дружиною Катериною готуються стати батьками вчетверте. Інформацію про майбутнє поповнення підтвердив промоутер Сашка після того, як Катю помітили з животиком на хрестинах дитини іншого відомого боксера і друга сім'ї Усиків Дениса Берінчика.
За 14 років у шлюбі пара привела на світ уже трьох дітей – двох хлопчиків і дівчинку. Цікаво, кого ж очікують цього разу? Хай там як, буде таткові сюрприз і додаткова мотивація перед найважливішим боєм у його кар'єрі. Адже вже у грудні Усик має битися з британцем Тайсоном Ф'юрі за звання абсолютного чемпіона світу. Чемпіон із гумору. Таке звання офіційно мав тренер-переможець першого сезону Ліги сміху Сергій Сивохо.
О, заначка!
Зранку 17 жовтня відомий гуморист і шоумен пішов із життя у віці 54 років. Сталося це у Німеччині, де, за розповідями друзів, останнім часом Сивохо лікувався. У нього була тяжка хронічна хвороба легень і проблеми зі шлунком. Сам шоумен волів не говорити про них публічно. Але що із Сергієм щось не так, прихильники запідозрили ще кілька років тому, коли гуморист раптово сильно схуд, а після пересувався на милицях. Не дай Бог вам худнути так, як худнув я. Після цього я лежав впродовж 4 місяців. Іноді взагалі не хотілося їсти. У всіх його проблемах найбільшою підтримкою Сивохо була родина. Понад 20 років Сергій перебував у шлюбі з екс-телеведучою Тетяною Сивохо. Пара має дорослого сина. Прощатимуться ж із Сергієм рідні і всі охочі 3 листопада у Києві.
І все буде добре у кожного з нас.
Що мав страшну недугу, але, на щастя, її позбувся, зізнався співак MELOVIN. Виявляється, 26-річний виконавець ще донедавна страждав від алкоголізму. Такою заявою Мел приголомшив в інтерв'ю Люкс ФМ.
Я, напевно, міг би себе назвати алкоголіком. Я просто не виглядав як якийсь негативний образ алкоголіка. Я був побутовим інтелігентом. У мене були, слухай, запої.
Каже, полюбляв вживати міцний алкоголь, але розбавляв його соками та солодкими газованими напоями. А такий мікс ще більше бив по здоров'ю. Назавжди вільний від похмілля співак запевнив, що алкоголь – зло, у чому ми його цілком підтримуємо. І поділився, що нині без нього почувається просто чудово. Ще пак!
І кров кипить, вже не знаєш, що треба, коли вже немає спокуси до тебе.
На жаль, життєві істини від Меловіна ще тільки доведеться засвоїти іншому відомому співаку Міші Крупіну. Через оковиту соліст гурту «Корупція» втрапив у неабиякий скандал і навіть замислюється про завершення кар'єри.
Скоріш за все, що я на деякий час свою кар'єру музичну буду припиняти.
Перш ніж розповідати далі, просимо все ж не поспішати з висновками стосовно Міші, бо сьогодні ти, шановний глядач, ще матимеш змогу переконатися, наскільки дивною може бути поведінка зірок щодо їхніх фанів. А поки що повертаємося до нашої історії. І справа там ось у чому. Цього тижня Крупін давав благодійний концерт в одному з елітних ресторанів Одеси. От тільки замість благодійних співів музикант шокував публіку своїм неадекватним станом.
Просто одне питання. Ви що, всі тут чи що?
Отаким риторичним запитанням звернувся нетверезий артист до слухачів. Зрозуміло, після такого вони й справді неабияк <clears throat> здивувалися. У шоці від власної поведінки наступного дня прокинувся і сам Крупін. Виправдовуватися не став. Натомість щиросердно перепросив.
Мені дуже-дуже сильно соромно. І ще раз я вибачаюсь.
Та вибачили, вибачили, Міш. І навіть закидали інстазвернення артиста словами підтримки. Як то кажуть, таланту не проп'єш. Але радимо, пане Крупін, достовірність цього твердження все ж не перевіряти.